Час переходити до справжнього шоу. Адже Саша Глазунова повернулася з регіону, який, до речі, є одним із найбагатших в Україні. Нам було дуже цікаво познайомитися із людьми, які ним керують. Як живе, наприклад, головний суддя, хто прокурор. І ми не були розчаровані.
Полтава – обласний центр регіону, що приносить найбільше прибутку у бюджет країни. Хто і як тут керує?
Якщо я впевнений, що я можу обійти закон і мені за це нічого не буде, я буду це робити постійно.
Чим відзначився голова одного з місцевих судів?
Затримали, блядь, не за хуй собаче.
Що приховують місцеві чиновники?
Два БМВ, наскільки я не помиляюсь, Lexus, якими він користується.
Та яким маєтком розжилась родина міського голови?
97, 98, 99, 100. Велетенський гараж. 219, 220.
Про все це і навіть більше прямо зараз ми починаємо знайомство із першими особами Полтави. Голова Полтавського райсуду Ігор Степанович Кіндяк.
Добрий день.
Добрий день.
А ми до голови суду.
А зараз обідня перерва до 15 часу.
До 15 часу.
Да, так А взагалі він є.
А взагалі він є? Сьогодні був?
Був.
Доки чекаємо, трохи про статки служителя Феміди. Декларацій за 2015 рік у відкритих джерелах немає. У 2014-му ж Ігор Кіндяк заробив 250 тисяч гривень, його родина – 107 тисяч. Мають квартиру на 94 квадрати. І на цьому все.
Ми до голови суду.
Голова суду зараз знаходиться в відпустці.
Та як це у відпустці?
Анатолію Григоровичу, будь ласка.
Як це у відпустці, якщо годину тому він був на обідній перерві?
Хто вам таке казав?
Ваш колега, який представився розпорядником суду.
Він вчора, з вчорашнього дня, він на 4 дня взяв відпустку.
Добре, повертаємось після відпустки. Проте чиновника знову не було на місці. Спочатку помічники казали, що Ігор Кіндяк поїхав у справах, згодом з'ясувалось – пішов на лікарняний. Про цього мантієносця вже розповідав і показував мій колега Володимир Тимофійчук у сюжеті про те, як суддя відпустив на волю прокурора-вбивцю.
Познайомтеся, Ігор Кіндяк, голова Полтавського райсуду. Саме він і помилував в'язня прокурора.
Оце голова суду, який веде себе як злочинець. Куди? Куди рветеся? Куди тікаєте?
Та це не єдиний полтавський суддя, про якого мені хотілося б розповісти. Знайомтесь, Олександр Струков, голова Октябрського суду у місті Полтава. Прославився на всю країну тим, що судиться із поліцейськими та вимагає від них 23 тисячі гривень компенсації. І справа ось у чому.
Остановись!
Остановись, бо буду стріляти. Що ти хватаєш?
С поліцейськими.
Так як і поліцейський.
Зупиніться.
Шановний, вас буде затримано.
6 червня цього року до судді Струкова, який перебував у машині, підійшли поліцейські. Голова Октябрського дому правосуддя припаркувався під знаком «Стоянку заборонено».
Хочемо, щоб ви представили свої документи.
Все.
Ви зобов'язані предоставити нам свої документи.
Проте ніяких документів пан суддя не показав і взагалі не представився. Його затримали і доставили у відділ.
Ти юристі позвони. І дай мені трубку. Та просто сказати, що Іванова Івана Івановича затримали. Затримали, блядь, він за хуй собачу.
І вже у відділі начальник полтавської поліції Олександр Терела ідентифікував затриманого.
Даний громадянин поки що не назвав своє ім'я.
Струков Олександр Михайлович.
А є якісь документи, щоб можна було ознайомитися? Ви знаєте особисто?
Звісно.
Ну, ми зараз будемо составляти матеріал затримання, протокол затримання.
Ну, дивіться, він статус судді має.
Статус судді має?
Звісно, він суддя, він голова суду.
Поліцейський порадив підлеглим не складати протокол про адміністративне затримання.
Оскільки поліцейські, які прибули на місце скоєння, ну, порушення правил дорожнього руху, і чоловік, який не назвався, вони не мали уяви, що це суддя, який має імунітет. Коли доставили сюди для з'ясування особи даного громадянина, зрозуміло, що він мені відомий, цей громадянин. Я їм відразу назвав, хто це. Що це суддя, голова Октябрського районного суду Струк Олександр Михайлович. Патрульний це все записав. І я сказав патрульним, щоб вони не складали постанову про адмінзатримання, оскільки статус суддів передбачає закон України, а не володіє імунітетом. Постанову про порушення ПДР вони в обов'язковому порядку повинні були скласти, вони її склали.
У судді Струкова ж інша версія всього, що трапилось.
По-перше, я хочу сказати, вони незаконно підійшли до мене. Незаконно. Незаконно стали вимагати документи, як ви вказуєте, хоча документи я і не пам'ятаю, були там чи ні. Кидатися, працівник міліції став під машину. Кидатися, хвататися за зброю. Це після того, як я прослухав тут справу відносно них і прийняв не те рішення, яке їм хотілося. Зрозуміло? Я вважаю, що мене переслідували. Навіть більше.
І за словами його честі, правил він не порушував. Проте уникати конфлікту теж не намагався.
Поясняти цим працівникам міліції, які хватають за руки, викручують руки і все інше, ну, вибачте мені.
Ну, але ж вони, ну, якщо так вірити відео, яке опубліковане так в інтернеті, вони ж спочатку стояли біля машини, ви сиділи в машині і хапати за руки вони почали вже після того, як ви все ж таки вийшли і пішли у зворотньому напрямку від того, як ви приїхали.
Ну, Ви зрозуміли? Я вам дав відповідь. Більше я на цю тему пояснювати нічого не буду.
Добре, тоді поясніть ось що.
Нісан, на якому ви були, він не задекларований у вас. Що це за автівка? У декларації...
Я з вами більше спілкуватись не бажаю. Зрозуміло? Більше?
Чому автівка не задекларована? І що це за автівка? Кому вона належить?
Я ж вам сказав, я більше з вами на цю тему розмовляти не буду.
Чому ви не їздите на щось? Ви їздите на шостій, не їздите на шостій Мазді, яка у вас задекларована.
Так, будь ласка.
Ви їздите на якісь автівки, які не існують.
Вона зламалася, вона зламалася.
А що це за автівка? Чому вона не задекларована?
Ви зрозуміли? Вона зламалася, Мазда. Ви зрозуміли?
Добре, а Nissan X-Trail?
Ви зрозуміли? Ви зрозуміли?
Nissan X-Trail, що? Ні, не розумію. Nissan X-Trail не задекларований. Ви на ньому їздили, на ньому вас затримано було.
Ви зрозуміли? Я вважаю, що я на законних підставах на ньому їжджу. Ви зрозуміли? На законних підставах.
На законних. Кому він належить?
На законних. Ви зрозуміли?
Кому він належить?
Кому належить?
Так.
А чому я должен відповідати на це питання?
Тому що він не задекларований у вас.
Ви зрозуміли мене?
Ні, ми не розуміємо.
<laughs> Я дав відповідь.
У вас не задекларовано. Ви ж знаєте, що ви маєте декларувати ті автівки, які у вас знаходяться у користуванні.
Сонечко, я все вам дав відповідь. Те саме. Все. Ви зрозуміли?
Ви зрозумієте, що ви брешете в офіційних документах, у декларації.
От. Та що ви кажете? Що ви кажете?
Ну, тут все зрозуміло, але на цьому я не ставлю крапку, адже ім'я Струкова ми ще почуємо. А поки переходимо до начальника поліції. Полтавську поліцію наразі очолює Олександр Терела в правоохоронних органах із 2000 року.
На посаді оперуповноваженого. Потім в тому самому райвідділі, це Полтавський районний відділ, працював старшим оперуповноваженим. Потім працював в Гадяцькому райвідділі на посаді начальника, заступника начальника по кримінальній міліції. Потім працював ще в трьох райвідділах в області. Потім працював у місті.
У родині Терели ціла династія правоохоронців.
Батько працівник міліції. Наразі він, на жаль, покійний. Брати мої рідні, нас троє братів, також працюють в міліції, працювали в міліції. Зараз брат мій близнюк працює також в поліції, але не в Полтаві, а в іншому місці, в області.
Декларація начальника поліції небагата. Близько 100 тисяч гривень прибутку, 17 сотих землі, невеличка квартира, «Шевроле Авео» та «Шкода Октавія». Олександр Миколайович вже пройшов переатестацію і, за його словами, показав високі результати. Що ж, традиційно перевіряю.
171 стаття Кримінального кодексу України. Чесно, ну, затрудняю зараз сказати, треба подивитися.
Стаття 110, частина 2. Що це?
Це пов'язано з сепаратизмом, так?
Ну, це краще, ніж нічого.
Найодіозніша персона міста Полтава – міський голова. Вже другий термін у кріслі мера сидить Олександр Федорович Мамай. Його офіційна біографія виглядає так. Працював складальником, вантажником, двірником, маляром-штукатуром. Потім став підприємцем. У 2000 році заснував та очолив товариство «Інтерагро», створив громадське об'єднання «Наш дім Полтава». У 2010 році був вперше обраним міським головою Полтави. У 2015-му вдруге став мером.
У нього от є офіційна біографія на сайті міської ради, де він одружений, там да, доньки, сини. І зовсім інше, коли от в суд по тій же корупційній справі, там він надає довідку, що він батько-одинак, що він розлучений, майна ніякого нема. Це на випадок от судів, конфіскацій, банкрутства і тому подібне.
Ігор Гавриленко, місцевий журналіст, розповідає про нестиковки у біографії Мамая і корупційну справу проти нього.
2013 року, коли, не повідомивши депутатів міської ради про існування конфлікту інтересів, і Олександр Федорович Мамай як міський голова, і Ірина Климко як депутат міської ради, ну, провели рішення за виділення Ірині Климко як приватному підприємцю низки земельних ділянок під розміщення торгівельних павільйонів.
Ірина Климко, про яку йде мова, доводиться меру падчеркою.
Вона є депутатом Полтавської міської ради, обрана від партії «Совість Україна». Вона ж директор і одна зі співзасновниць фірми Real Estate Group, яка займається нерухомістю в місті. Друга засновниця цієї фірми – це молодша донька Мамая, Наталія Мамай-Кириченко. Вона депутат Шевченківської районної ради в місті Полтаві.
Та повернімося до корупційної справи. Все, що могло загрожувати звинуваченим – штраф. Та, певно, Олександр Федорович боявся, що під самісінькі вибори він отримає клеймо «судимий». І почав домовлятися із суддею Октябрського суду Полтави Ларисою Гольник, що мала виносити вирок.
Я хотів перевернути сторінку. Все, забудь, що було там от до сьогоднішнього дня. Щоб ви просто подумали і зробили виважене рішення для себе. І потім, я не знаю, чи Діма хай там приходить. Я просто любим путем, я так вважаю, що треба розкрити цю справу.
Ну, яких підстав?
Ну, підстави які завгодно. Підстава, перша підстава, ну, одна із підстав, може, самовідвід, якщо ви так не хочете. Тоді,
Ні, це не закриття.
ну, тоді ж уже ж воно ж піде іншому судді.
Діма, про якого сказав Олександр Мамай, колишній заступник полтавського мера Дмитро Трихна. І він таки приходив й не один раз, й окреслював, як міський голова готовий віддячити судді за правильне рішення.
Якщо я кажу, я погоджуюсь на якісь, ну, вашу пропозицію, там, і що далі?
Давайте з трьох почнемо.
Курс.
Ми можемо збільшити, можемо зменшити.
Діма повинен був довести домовленості з суддєю до фіналу, і саме Діма пропонував неправомірну вигоду судді, інакше кажучи, хабар, починаючи з 3 тисяч американських доларів і закінчуючи 5 тисячами американських доларів.
Про спробу дати їй хабар суддя Лариса Гольник повідомила, куди слід, і вже в рамках слідчих дій фіксувала все на відео. Проте згодом все ж таки змушена була взяти самовідвід.
І, зрештою, справа опинилася в одному з райцентрів. Мамай отримав якраз те рішення, яке, так би мовити, надиктовувалось судді Гольник.
Сама ж Лариса Гольник подала позов на Олександра Мамая. І саме через це зараз на неї чиниться тиск з боку її керівника, голови Октябрського дому Феміди, вже знайомого нам Олександра Струкова. З'являються негативні характеристики, надумані прогули. Подейкують, Струков і Мамай – давні друзі. І складається враження, що мер Полтави чхати хотів на якісь там закони, хоча він і сам цього не приховує.
Якщо я впевнений, що я можу обійти закон і мені за це нічого не буде, я буду це робити постійно.
Судячи із декларації, мер Полтави не має ніякої нерухомості, тож, певно, мешкає у одному із двох старих автомобілів 63-го та 95-го років випуску. А у причепі тримає кругленьку суму готівки – 760 тисяч доларів та 1 мільйон 180 тисяч гривень.
Реально там три автомобілі, два BMW, наскільки я не помиляюсь, Lexus, якими він користується. І час від часу ми знаходимо підтвердження, що реально це майно належить Мамаю.
Хоча Мамай й безхатченко, насправді ж він мешкає у будинку колишньої дружини. Поруч майно однієї з доньок. І все за одним парканом.
Раз, два, три, чотири. 100. Велетенський гараж.
Пішли далі. 219, 220. Саме стільки кроків потрібно, щоб пройти з одного краю забору до іншого, тільки з одного боку, аби хоча б трошки подивитися на володіння родини міського голови Полтави Олександра Федоровича Мамая. Фух, втомилась. Якщо вірити сторінці у соцмережі сина Мамая Сергія, за цим парканом є ще й чималий критий басейн. У відповіді на наш запит міськрада Полтавщини вказала, що мер має бути на засіданні виконкому, тож рушаємо туди. І, здавалося б, неймовірна вдача. Ось він у президії власною персоною. Але щойно закінчується засідання, Олександр Мамай розчиняється в повітрі.
Та що ж? Та закінчився щойно. Да, щойно. Можете зателефонувати, сказати, що журналісти прийшли? Олександру Федоровичу. Що ж, ну от якийсь цирк, чесне слово.
Міський голова зайнятий, не має часу на нас і ні на кого більше. Хоча попросту він ховається у своєму кабінеті. Пишемо черговий запит. Прошу організувати інтерв'ю й описую приблизний перелік питань. Я, звісно ж, чекатиму на обіцяне інтерв'ю із Олександром Мамаєм. Але щось надії небагато, адже, як показує наш досвід, полтавський міський голова має міцний тил із заступників та помічників, які вправно переховують його від журналістів. Воно і не дивно, адже у мене накопичилось чимало незручних питань до мера міста Полтава. Та й на цьому історії про Олександра Мамая не закінчуються. Пам'ятаєте фірму, яку він створив? «Інтерагро». Насправді ж засновниками виступали його родичі, дружина, мати, теща. Він був директором.
Мамай, як я дослідив за судовими рішеннями, через Інтерагро, взяв на зберігання на своїх елеваторах, а їх чи то 5, чи то 6, точно зараз не скажу. У таких крупних виробників сільгоспродукції, як, скажімо, Нібулон чи вінницька фірма Віолагра, зерно пшениці, насіння соняшника, зерно кукурудзи, товар досить високоліквідний. Коли настав час повертати це зерно, чи власники там намагалися його реалізувати, з'ясувалося, що цієї продукції нема, зберігач не готовий його повернути.
А далі все за знайомою схемою. Товару немає, грошей теж. Розпочинаються суди.
А в цей час Полтавське хлібоприймальне підприємство, яке входило, ну, в іншу бізнес-імперію, Кернел Груп, відомого бізнесмена Андрія Веревського, який доводився Мамаю родичем, подало позов про банкрутство Інтерагра. Інтерагра відразу визнала позовні вимоги, погодилася з тим, що ця фірма є банкрутом, і так все майно Інтерагра перекочувало, мабуть, що до Андрія Веревського.
Іншими словами, Мамай програв суд своєму родичу, а це означає, що майно лишилося в родині. Полтавську місцеву прокуратуру очолює Микола Дубинка. В органах працює з 2001 року.
Слідчим я працював з 2001 року по 2004. В 2004-2005 році працював старшим помічником прокурора Полтавського району. Потім працював до 2008 року в апараті прокуратури області на різних посадах в декількох відділах. З 2008 по 2013 рік працював прокурором Великобагачанського району Полтавської області. Після чого був призначений на посаду заступника прокурора міста в 2013 році і по 15 рік працював на тій посаді.
Микола Олегович набрав чимало балів на тестуванні на знання законодавства – 90 із 100. Що ж, одразу й перевіряю, чи насправді він так добре знає закони.
Стаття 171 Кримінального кодексу України, що вона регламентує? Навіть приблизно.
Дослівно не можу вам передати зараз без статті.
Ну, хоча б суть.
Дослівно не можу передати. Закон треба передавати чітко.
Стаття 110, частина 2 Кримінального кодексу.
Ну, ми не в нашій діяльності ми не стикаємося з цією категорією справ.
А що це за категорія справ? Можна?
Державна зрада, якщо не помиляюсь.
Згідно з декларацією, сукупний дохід родини прокурора у 2015 році склав близько 190 тисяч гривень. Мешкає сім'я у квартирі батьків і має дві автівки – Peugeot 107 та Peugeot 301 2014 року випуску.
У 2014 році сукупний дохід вашої родини становив 180 тисяч гривень, там плюс-мінус 2 тисячі.
У цьому ж році ви придбали дві автівки Peugeot 301 та Peugeot 107 2014 року випуску. А ринкова вартість цих автівок значно перевищує сукупний дохід вашої родини. У чому секрет успіху?
Peugeot 301 він придбаний в кредит, за який я сплачую щомісяця кошти. Автомобіль дружині був придбаний за її власні зберігання, які в неї були, ну і заощадження сім'ї фактично.
Угу.
Тобто, <clears throat> ну і на момент купівлі цих автомобілів ціна була фактично, це не бюджетний автомобіль абсолютно. Він не є із престижних марок, і його ціна була фактично, ну, одна із самих таких невеликих на той час. 140 тисяч гривень.
Власне, у мене щось не збігаються такі витрати із такими статками, але нехай це лишиться на совісті прокурора. Це була Полтава, і я обов'язково сюди ще повернусь.